Є! Поїхали. Так. Що у нас тут? Ай, ай, нет, нет, нет. Е, бек. Там у мене десь був збережений скін. А, тут все зайнято. Так. Ладно. Ладно, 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 ладно. Я не знаю, коли, куди мене перенесло, але нехай. Так. І... Камера мотор. Хорошо. А, а, це травоїдні. Не треба. А, нехай. Нехай буде троодон. Так. Спробуємо новий скін. О. Ладно, подивимось, як буде житися білому динозавру, хоча я думаю, що це повна фігня. Тому що білий хрін сховається у зеленому. Їй-богу. Так воно і буде. Ну, туди ми не підемо. Це для слабаків, побіжимо туди. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. А, давно не грала, слово зовсім. Не знаю, троодонів люблю за їхню швидкість. Взагалі. Класні динозаври. І в них ще звук такий, е, як у гієни. Можна вважати, що граємо за гієну, просто меншого розміру. Угу. Майже добігли. А, так. Не вбитися би тут. Опана. А далі міст. А що на тому місту? Я ж кажу, головне тут не вбитися. Чудово. А. А, то річка. Ой.
Ось і я про те ж саме. Так. Де, де їжа? Я хочу їсти. Ням-ням. Їжа. Ау. Нема їжі, хоч ти трісни. Ну, як варіант, просто побіжимо до води. Ай. Та де вихід з цих кустів? О. Тому що коло води завжди, да, хтось да тусується. Е, смерть. Ні. Я жива. Чудово. А, до речі, не забула. Той момент, коли боїшся своїх же шагів. Я нічого не бачу. Єдиний поганий момент зовсім маленьких динозаврів. Так. Ну, цю місцевість я, до речі, не знаю. На диво, або щось змінилося у грі, поки мене не було. Бо озеро достатньо знайоме, але воно якось по-іншому виглядає. Ах. Ай-яй-яй. Не треба у воду. У воді завжди небезпечно. Ну і в баню. Ту воду. Ай-яй. Стій. Ну, воду я і без тебе бачу, не треба мені її виводити на екран. Тут просто немає їжі. Класно. Що мені робить? Подихати з голоду? Я цього не планувала. Від слова зовсім. Гаразд, якщо ми прислухаємось. М-м, ладно, тут десь повинно бути продовження у вигляді річки. Якщо йти за річкою, то щось дознайдемо. Так, здається, у цю сторону. Мінімум звук дуже схожий.
А це не схожий. Ну, не мій, як мінімум. Ладно, бежімо, бежімо, на-на-на-на-на. Вибачаюсь, це його вбили, чи це в мене просто звук прервався? Опана, там щось стрибнуло, да? Чи в мене галюніки? А, це листочок, напевно, був. Ладно. О, їжа! Ну, головне, щоб нас тепер не, не зжерли, поки ми будемо її їсти. О, диви. Навіть виходить на ходу нюхати. Це воно? Де воно? А. Те. О. Не знаю, що я їм, але нехай буде. Головне, не протухле, і щоб його не їв інший динозавр, е- який все отруює, я не пам'ятаю, якого звуть, цей великий. Бо після нього їсти неможливо. Просто тотальне отруєння відразу. Можна забути про здоров'я. Все, біжимо назад. Ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Відразу бачно, нещодавно поїло. Поїла тварина, да, вмиватися її ніхто не вчив. Ну, да ладно.
Що це таке? От я, блін, досі не знаю, що значить цей знак. Ось що це таке? На що воно вказує? Так, ну м'ясо там і далі валяється. Що все? Нічого цікавого не відбудеться? Тут же повинно бути багато тварин. І щось з цього я почула. Е, так, не варто стояти тут. Ой. Тьфу, блін, саму себе злякалася. Ладно, підемо шукати пригод на свій хвіст. Да. Тут щось мертве валяється. Бо я чула мух. Да. Та заткнися ти. О, а ось і поле трупів. Отже, тут хтось полює. Де? Дебіл. Розміщено, розміщено це тіло таке враження спеціально, щоб було бачно, хто його зжере. Я, блін, двічі купувалася на подібні засідки. Ну, не прям такі, але сенс такий же. Лежить здобич на видному місці, ти до неї підходиш. Здається, нікого нема, починаєш їсти і все. Із-за кущів вискакує інша тварюка. Карнотавр, до прикладу. Чи Герера. Я не знаю, за Гереру взагалі трудно грати. За неї треба наловчитися, це правильно лазити по скалам, по деревам, з них стрибати. Бо якщо ти того не вмієш, то хана, динозавр просто помре з голоду, або ти будеш тупо як цей е- падальник. А ось там ось динозавр мертвий лежить. Що, збігаємо, подивимось. Що то за динос? Кого там вбили? На щастя, я дуже швидка, тому Навіть якщо мене помітять, я дуже швидко втечу. Ну, хорошо. Труп я пробігла, а вбивцю якось і не побачила. Може, він вже втік? М-м, ладно. Ай. Мені просто цікаво, кого зжерли. Я налякалася. І піді мною лежить жаба. Клас. Ладно. Ей. І що, нічого цікавого не станеться? Від слова зовсім? Блін, ну нехай мене хоча б вже крокодил зжере, я не знаю. Якось сумно. Ай. Дивно, що я так швидко хочу їсти, якщо чесно. А, щось мені натякає, що я зараз піду назад їсти. Тому що в мене вже майже половина цього пустого шлунку. Ладно. Це якийсь травоїдний, а де вони? Дайте продивитися місцевість. Ну, здається, з тої сторони буркає. Зараз ми на скелю встанемо. Побачимо. Чую чиїсь шаги. Кроки, точніше.
О, добре бути маленькою. О, о на ні! Подив... Побігли! Хочу на них подивитися. Ай, пішов в баню. Ей! Заждіть! Я ж тут тільки цей в пошуках інших динозаврів. О! Ой! Hello! Пардоньте. Я думала, ви травоїдні, а ви ніхрена не травоїдні. Прикольно, гра так трохи тормозить. О, дивіться, тут гнізда. Прикол. Не треба за мною бігти. А, він просто поряд пробіг, бачно, за козою. Ай, я застрягла. Ніхіра не бачу. Слова зовсім, а головне ж не зупинятися. Бо якщо я зупинюся, мене точно сцапають. Он воно. Ой. Красунчики, одним словом. Я чую чиїсь кроки. Нема чого до мене підкрадатися. Задовбали. Зупинилися такі. <laughs> Прикольно.
Що, пробігтися коло них? Та, ладно. Нехай тікають, раз мене бояться. Ха-ха. Ой, у мене все рівно є чорні цяточки. Ну, так навіть гарніше. Що вже на то пішло? Е, бачно. Мене бачно. Ось, да. Ось чому я полюбляю більше зелені кольори в цій грі. Так. О, вони тут когось завалили. Це мені. Це, здається, гіги були, да? Блін. Так давно грала, що вже ніхрена не пам'ятаю. Ну, і таке буває. Гаразд, повертаємося до води, бо я хочу пити. А прийшли ми з тої сторони, здається. А, вон вода. Повертаються. Ну, непогано буде. Якщо повернуться, то я тут одна. І їсти мені нема кому ловити, окрім них. <laughs> А, я не знаю, мені за троодона ще жодного разу не вдавалося. О, річка, яку я шукала. О, ні, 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 пішов нафіг. Кабани. Тьфу, блін. Судячи з того, що були бризки у воді, у воді тут є крокодил. Ну нафіг цю річку, поп'ємо в озері. Так. Скажу, що тут безпечніше, але якщо що, тікаємо. Ой, ну непогано, <laughs> непоганий, так би мовити, перший загін. А, подивимось, скільки ще заходів переживе цей динозавр в моїх руках, бо зазвичай динозаври в моїх руках гинуть тільки тому, що я падаю з обривів. А, не то. Або ведуся на ці, на ловушки. Гаразд, зараз тоді оберемо мутацію і лягаємо спати, набиратися сил.
Нехай. Нехай буде це. Так. Непогано, непогано. Ми в якійсь мірі зараз підліток. Ну. Дякую всім, хто дивився. Да, якби цікавого було небагато, але, сподіваюся, було. Як мінімум, приємно дивитися та слухати. Всім дякую. Гарного дня!